Так, відео про те, як стара андатра перша ловить апортик, потім вона його мені через раз несе, і отак вона, типу, відвертається, відвертається, а Луна должна з-під тишка підійти і стирить у неї апортик. Потім несе мені, Ларіска намагається вирвати, в неї не виходить. І Луна несе мені апортик, я кидаю, і ця стара андатра знову його ловить. Давайте, дівки, работаем, работаем. Палочка вкусненька. Фріда, несеш мені апортик? Фрідка. Фрикаделька, йди сюди. Ні? Ага, і оце якщо вона не йде, не хоче, то вона зараз типу отморозиться або десь піде щось понюхає, для того, щоб Луна змогла забрати апортик і принести мені. І так ми цілими днями розвлікаємося. Що, Ларісон? Ларіска. Ларіска, як діла? Ох, і хвіст у Ларіски класний. Пишний такий. Фріда, неси мені апортик, давай, поки та сере, давай, іди сюди. Застукали на гарячому. Мап-мап-мап-ма. Взяла, наклала купу в пісок. Ну, ох і ж ця Луна, ох і ж ця Луна. Хто насрав в пісок? Луна насрала в пісок. Біжим, біжим, воду пить з відра. Фріда, давай. Фріда, давай, тихо, потихо, іди сюди. Та не тільки. Фрідка, неси апортик мені, неси. Луна, йди забери у неї апортик. Ох, і ж вкусненько, да? Ой, та так вкусненько ж та паличка, так вкусненько. Ті дві акули ходять.
О, чиназис подоспел. Давай. Луна нашла другий апортик, принесла мені другий апортик. Молодець, Лунатик. Ось, ось, дві красуні мої, дві красуні. А та третя: в смысле? В смысле апортик? В смысле? Це ж не мій. Ми що, другим будемо гратися? Мамка, ладно, давай кидай. Ти ти нам кинеш? Ми ждем. Давайте, дітвора. Апорт? Ну, естественно, естественно. Фрикадель перша. Фрідка молодець. Луна, забирай той апортик, неси опять мені. Луна, давай, давай. Ага. Луна опять сперла у мамки. Лунка сперла у мамки і несе мені. Луна, давай, давай, бігом. Нема Фріда. Дай. Ага, все. Луна принесла мені апортик, дала. Тепер три акули сидять, ждуть, поки я їм кину. Да? Мої красуні, мої дівчатка. Апорт? Ну, естественно. Фрідка ж нікому не дасть першому забрати. Всі апортики її. А потім робить так, щоб у неї їх стирили. І потім хтось мені його приносить. Ну, а хтось це Луна. А так, круги наматить, наматить. О, о, ставила апортик, значить, Луна що робить? Забирає і несе мені. Естественно. Молодець, Лунка, молодець, принесла мамки. І та така теж довольна. Ага, зараз будуть кидати. Три мої морди, три мамині доці, да? Красоточки, красоточки, ждуть апорт. Апорт? Ого. Ого, мамка кинула. Ну і все. Опять по кругу, по кругу. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Так ми в садочку грали в подоляночку. Щось Луна придумала. Щось вона шукає. Щас вона візьме, мабуть, другий апортик і принесе мені другий. Бо гратися ж то хочеться. <clears throat> А стара андатра забрала. Анна, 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 щас буде, щас буде. Ларіска вже хоче забрати, а Луна щас підійде і вихвате. На-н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 а. Рідка спеціально його не гризе. Анна, Анна.
Та що? Фрикадель, несеш, несеш мені апортик? Даш апортик? Та що? Діло буде? Луна, шукай другий апортик, давай. Або забирай, або давай другий щось неси. До речі, дівчатам сім місяців. Старі андатрі чотири літом буде. А ці дві красуні семимісячні. Хитрющі. Ларіска у нас блакитна німецька вівчарка. Називається блакитна, але шерсть у неї як мокрий пепіл. Ну, давайте, дівчата. Луна, неси вже другий якийсь апортик, або забираю мамки, давай. Фріда, або ти неси апортик. Давайте я вам кину апортик. Ну що ми так не граємося якось? Іди сюди. Фріда. Фріда, ко мне. Давай. Дай. Дякую. Так, девочки, красавчики. Красавицы, а не красавчики. Так, Фрідка. Луна. Красуня маміна доця. Ларіска. Лорі. Ай, та таки. Квіточки, квіточки, мамин урожай. Апорт? А, Ларіска молодець перша була. Ну, звісно же, стара андатра забрала. А як по-другому? Вона на них рикає, вони її бояться. Не бояться, а поважають. То, звичайно, паличка у нас за лідером. Давай. Принесла мені. Дай. Молодець. Ай, молодець. Всі красуні, всі три мої доці хорошенькі. Боже, як я вас люблю. Апорт? Ну і хто б не перший не взяв, естественно. Мамочка у нас сама главна.
Ага. Луна вже сердиться на неї. А вона ще дуже ревнує, коли я хвалю когось другого, а вона не заслужила похвали. Все, мені обідно стає. Прийшла ось до мене: мамка, ну що це таке? Ти мене не хвалиш, не хвалиш мене, не хвалиш, не хвалиш. А я ж хотіла теж тобі паличку принести. Іди шукай апортик, я буду тебе теж хвалити. Біжи, біжи, біжи. Диви, мамка якраз зараз не гризе. Луна, забирай у мамки апортик, давай. Давай, по-тихому. Нема, так а чого ти прийшла? О, ось, бачите, спеціально оставила. Луна, ой, Лорі, господи, Фріда, неси, неси мені вже, давай. Раз уже таке кіно. Дай, дай, іди сюди. Дай. Дай. Хорошо? Ой, Луночка, боже, ти мені така гарна, така гарна, така чорна голова. Апорт? Ну, все одно, зараз мамка забере. Хто б там його не взяв? Мамка перша. Фріда, несеш мені? Фріда. А вона поклала для того, щоб Луна вкрала. Така у них подоляночка. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Оп. Спеціально ж ходить, спеціально, це постійно так робить. Спеціально уходить для того, щоб Луна могла його забрати і мені принести. Луна, молодець, неси мені, неси. Дай. Дай. Молодець. Молодчинки, девочки. А Лорік у нас просто бігає за всіма, але вона не носить. Їй не по приколу. Або вона відчуває, що ті більш лі- лідірують. Ти моя красуня. Апорт? Браво, Фріда молодець, да? Фріда мамина доця. Неси, неси мені, неси. Неси паличку, неси. Дай. Дай. Фріда, дай. Дай. Хорошо? Квіточки мамині. Апорт? Ну все, пішла їх кормить. Люблю їх в обід підкармлювати чимось добреньким. Всім пока.